Так, всім привіт. Друзі, анонсував Passat. Тільки він приїхав зі Швейцарії, це бе п'ять. Ви всі бачили, я думаю, попередній анонс по ньому. Ото от тільки згружений з евакуатора і просто вчепили на нього транзитні номерні знаки. бе п'ять Passat, дві тисячі п'ятий чистий рік, він розмитнений п'ятим роком, на реєстрацію стане теж п'ятим роком. На крутій комплектації один і вісім бензин, автомат, гідротрансформатор. Техніка, все працює просто чудово. По автомобілю є декілька невеликих вм'ятин. Як завжди, є ціна без підготовки, ну і ціна, звичайно, що з підготовкою. Що в нього є в комплектації? Маємо задній парктрон автомобіля. Він повністю комплектний, зараз покажу багажник. Ну, треба прибрати, друзі, тому що тільки розвантажений. Забрали ми його в привата. Тут ось так все виглядає, гарний коврик. Треба поприбирати. Запаска. Тут присутній домкрат. Тут якась частина аптечки присутня. Багажник, ну, я вважаю, що просто в ідеальному стані фактично, окрім сміття. Тут нічого не побито, не подерто. один і вісім бензин, автомат на п'ять передач в нього. Так, що у нас тут? Тут отакий салон, це теж, знову ж таки, ніякої хімчистки. Ідеальний стан, як на мене, повністю. Сидіння такі класні в нього. Оригінальні коври. Аербегів у нас тут шість. Так, тут шість аербегів, що круто. Тобто дві фронталки, бокові і шторки в віконі. Ну, не даремно це Passat. Тут у нас що, чотири електросклопідйомники. От стан карти. Це ще без хімчистки, без ніякого там марафету. Підігрів регулювання дзеркал присутній. Водійське сидіння. Погляньте, який стан. Батон не вим'ятий абсолютно. Тут все бомба. сто дев'яносто шість в нього пробігу, якийсь одинаковий пробіг, тупо як з Октавією. Один в один. В комплектації має круїз, мультикермо, присутні туманки, шкіряне кермо абсолютно не витерте. Тут підігрів двох передніх сидінь, якась там навігація, клімат-контроль, датчик світла, сенсор дощу, <laughs> автозатемнення, підлокітник, отакий стояночний тормоз. один і вісім турбо на сто десять кіловат. По автомобілю, значить, що по ньому є? Є трохи подряпаний, невеликих вм'ятин. На капоті є вм'ятин. Не знаю, від чого вони. Таке враження, що від якихось горіхів чи від чого. Тут така хвилька є вм'ятина, бачите? Ось тут. Ну і так декілька на капоті. Так, в загальному стан класний. Так, під капотиком що у нас?
Все добре, двигунчик один і вісім турбо, на нього ставиться Г Б О четвертого покоління, ви можете сміливо сюди його поставити. Сертифіката ми ще не робили. Ціна може бути або такого, як є, або ціна може бути автомобіля підготовленого. З підготовки це ми повикатуємо вм'ятинки всі на капоті. Ну, тут їх є трохи, бачите, помітно. Да, капот викатається. На дверях теж вм'ятинки викатуються, споліруються подряпини і зробиться невелике таке хімчистка салону. Автомобіль буде в ідеалі, як на мене. Така добротна машинка. Тут автомат вже п'ятиступка, тому що це п'ятий рік, останній рік випуску. Сидіння в такому стані. Ну, можна сказати, знаєте, що це капсула часу, тому що їх вже в такому стані з такими от неподертими картами, з гарною торпедою. За цим всім їх фактично немає. Ну і тут е- бонус — це добрий автомат, і бонус — це добрий двигун один і вісім, який буде ходити і ходити. Так, ну так воно виглядає. Стеля взагалі бомбезна. Машинка дуже гарна і збережена. Так, друзі, кому цікава ціна без підготовки, набирайте. Кому цікава ціна готової автівки, теж набирайте по телефону в описі до цього відео. П'ятий рік, свіженький, ну, фактично останній. Ну і автівка дуже гарна, тільки розвантажена. І буде, ну, зараз будемо заганяти на вм'ятини, якщо ніхто не задаткує, то буде, поїде вона, будуть викатуватися вм'ятини. В принципі, хочу сказати, що якщо брати собі десь там в село, можливо, у кого є проблеми, там не можуть на механіці їздити, тут варіант дуже прикольний. А лобове, до речі, оригінальне, бачите, Volkswagen п'ятий рік. Це свідчить про те, що автомобіль, ну і сколів немає. Ну, факт, ну такий гарний стан, збережена гарна машина. По фарбі в нього оці двері і задня арка фарбована. Так він має подвійний оригінальний заводський окрас, диски, колодки. Ну, при пам'яті таке, подивитися по ходовій, можливо, якісь там моменти, хоча нічого не грюкає, не стукає, нічого не бахкає по машині, можна спокійно їздити, нічого ремонтувати зараз в даний момент не потрібно. З того, що ми придбали, це поставили новий акумулятор і, в принципі, все. І катаємось поки що. Все, друзі, кому цікавий бі п'ять, можемо його підготувати, буде просто конфетка, але ціна буде, ну, не така солодка, як в такому стані, як він приїхав. Ціна буде набагато вища. Все, друзі, телефонуйте, телефон в описі до відео. Ми знаходимося, значить, ця машинка знаходиться місто Рівне, вулиця Соборна, чотириста двадцять Д, С Т О «Саюр». Приїхати сюди можна подивитися, але тільки за попередньою домовленістю, тобто ви маєте обов'язково набрати і попередити, що будете тут за дві-три години, тоді хтось приїде, покаже. З ефіра сьогодні на Київ. Тому так, все. Цікавий Passat, набирайте.